Всім привіт! Коли мені стає дуже сумно і скучно в нашому селі, коли я скучаю за Києвом, я приїжджаю в Роттердам. Я приїжджаю в Роттердам, щоб прогулятися великим містом, отримати задоволення, побачити багато людей, різні такі кафешки, ресторанчики цікаві. І на шопінг. Сьогодні буде шопінг з приміркою. Шукаю собі курточку. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. На жаль, великий шопінг у нас не відбувся. Ми підійшли до ТК Максу, побачили там багато людей. Він був зачинений, людей вивели. І були зачинені також магазини, які поряд. Це H&M, Zara. Всі ці великі магазини були зачинені. Там якась несправність у них була з пожежною сигналізацією. Вони не працювали. І ми вирішили поцікавитися, що це таке за приміщення, яке називається Форум Роттердам. А виявилося, що це виставковий центр, якщо я не помиляюся. Але там точно була виставка, на яку ми потім зайшли. І непогано там провели час, дуже цікавого всього побачили багато. Так що пропоную і вам подивитись. Зайдемо з вами в цей форум Роттердам, побачимо, що там таке. Ось такий от форум Роттердам, двохповерховий, де відбуваються виставки різні. І сьогодні ми попали на одну із них.
Да. Папа, kom je? Kom je bijna?
Тут і книжки виставляються, там он лекції якісь відбуваються. Можна купити. Я от, бачите, собі тут знайшла тюльпанчики, окуляри для сонця. І тут всякі сувеніри є. Ну, у нас в Києві теж бувають такі ярмарки, де виставляється різна продукція.
Всякі-всякі цікавинки. Вон обкладинки на паспорт. Дивіться, які прикольні. Так, друзі, виявляється, ми знайшли тут і карту Ukraine. Шукали карту нашого Аутбірленду, а знайшли карту Ukraine. України. Дуже приємно. Дитячі книжки. До речі, хто вчить нідерландську мову, рекомендую читати дитячі книжки. І тут такий куточок з різними сувенірами. Дитячі. Посуд. Дивіться, посуд який. Такі сувеніри я люблю. Как чашечка красива. 13,35. Пташечки. Красиво. Дерево прикрашено до Великодня. Іграшки з фетру. Handmade. Голландський розпис. Красиво і оригінально, ціни теж гарні. А це, що б ви думали? Міні такі килимки. Копія великого килима. Це килимки під мишку, але зроблені вони під оригінал великого килима персидського. Прикольно, але ціна теж прикольна – 22 євро. За таке задоволення.
Метелики різні. Фартушок і така рукавичка. Ну, а подарунок гарний. 17,45. Такий букетик і божа коровка. Закривається. Така листівочка. І відкривається. Така красота. А ось інша. Така парочка закоханих. Закривається. Ось що я собі прикупила. Виставка називається Донор НЛ. І ось що я собі прикупила тут. Прикупила окуляри від сонця, потім покажу. І такі красиві тюльпанчики з дерева. Антистрес-бол. Можна пожмакати цю земну кульку. І ось показую, друзі, що я все-таки купила на цій виставці. Отакі от прекрасні ніжно-рожеві тюльпанчики. Вони вироблені з дерева. Мені сподобалась їх ціна, вони всього по 2 євро. Я бачила в Амстердамі, там дорожчі були. А на цій виставці я знайшла. Так вони мені сподобались, так вони вироблені і акуратно, і таким приємним ніжним кольором розмальовані. Отакий на пам'ять сувенірчик із Нідерландів. А ще хочу вам показати ці окуляри, які я купила від сонця на виставці. Мені дуже сподобались вони. По-перше, це з діоптріями від сонця. Вони рідко де бувають, але якість у них теж гарна. І дуже-дуже так, знаєте, приємно для ока.
Там було багато різних окулярів. Не знаю, хто їх виробляє, що це за бренд. А ціна на них десь 12 євро. Теж мені дуже приємна така ціна. І те, що мені було треба. Якраз я шукала, тому що діоптрії в мене змінилися, і на літо для сонечка в мене не було окулярів. Отакі от покупочки я зробила в Роттердамі. Ну, плануєш одне, а виходить інше. <laughs> Поїхали за курточкою, а купили щось інше, тому що магазини були зачинені. Ну, нічого, наступного разу, я думаю, нам повезе більше.